Так. О! Ліра, привет.
Привіт.
О, давай прятки поиграем.
Ну, давай.
В- Скрий ім'я моє і... с- і... Ой. Да, ск... Ай, реклама! Лір.
Що?
Лір, короче. Ти включив? Е, Мій нікнейм не видно?
Ні, звісно, бо я нажав вже на це. Я його шукав.
Все.
Ладно.
Так, все, давай. Зараз. Дай, де придумаємо? Давай тобі зараз комнату построїмо, де ти будеш сидіти. Ти будеш першим,
Ну, давай.
а я другим. Так, строим тобі саму лучшу
Угу. Комнату ж- за історію.
комнату в світі. Заходи.
Добре.
Ай-яй-яй-яй, зараз. Короче.
Я ще візьму, я буду тебе шукати лазерною винтовкою.
м, да, ну да. Мене... Добре, що в мене на цьому.
Бо в мене вон є.
А ну, мене пожди, я подивлюсь, чи в мене на цьому аккаунті є винтовка.
Ну, просто така, бо в мене другий аккаунт.
У мене ще даже отакі є.
А, а в мене така є, бо я буду такий, бо в мене плюс ще н- нас не кіна нема.
Да, отакі. У нас є вони.
Ладно.
Дивись, ти буде просто вилимаєш дверку. Все, на? Так, я пішов е, ховатися. Ти потім маєш, звісно же. А, уменьшити забув, ща уменьшусь.
А я хотів про це нагадати.
А я великий пішов. Е... Ну да, ну бо ми останні прятки знімали десять місяців назад.
Ховатися.
Чи одинадцять, не помню.
Рік.
Десь стільки. Почти рік. Ні, десь десять-одинадцять місяців ми знімали це все. Все, жди, я тобі скоро скажу, коли іти считати. У нас буде раунди по три минути. Я засічу це все, і ми будемо почнемо шукати. Звісно ж, я вже пішов ховатись.
Ок.
Опа. Так. Все. Ти можеш відкривати двері, але ще пожди, ще не відкривай, чи ти вже відкрив?
Вже відкриваю.
Відкрив? Все, і я засікаю три хвилини. Давай, время пішло. Шукай мене.
Ладно, шукаю в ш- спочатку пошукаю десь в якихось містах. Угу, може, він в шкафчиках? Поки я шукаю Юдала, підпишіться на нього.
Ага. Ми, кстати, почти вже помирились.
Ставте лайк. Ну да, ми просто почти помирилися.
Угу, тут теж нема.
Підписники, ви зараз все самі бачите. Якщо що, Ліру треба ще по мені попасти.
Ну, нічого. Так, тут паркурну. Може, він в яхтах?
Да, конечно!
Пошукаємо зараз я. Я поки.
Підписники! Ви тільки що б це- ну, бачили це? Але як Лір це не замітив? Просто я прям в нього перед очами перебігав. Лір, давай.
Ага, зараз я буду.
Вже одна минута п'ятнадцять секунд, шістнадцять вже. Давай.
Ага, зараз пошукаємо.
Капець, це просто пождіть. Тут вообще незаметно. Во, уставимо йому піксель один. І дивимося. А, вже нема пікселя. Ну, короче. Та й станемо, все одно почти мене не видно. Дивіться, підписники, в мене є ще.
Я пам'ятаю, як я колись. Я пам'ятаю, як я колись вигравав колись.
Ну, зараз ні, давай. Я тебе вообще не бачу, ти де?
Ну зараз.
Скажи хоч би, де би ти, ти, бо я тебе не бачу.
Ладно, зараз я зараз на яхті біля одного шкафчика, типа. Оцього, якщо ти бачиш.
Я тебе вообще не бачу.
В воздуху.
Воздуху, в смысле, воздуху і під картою не можна бути.
В шкафчику, типа, в воздуху.
А.
То я вже пішов на слідуще.
Підписники, я вроде в тому. Підписники, я ж там був. А, капець. Чи я був не в тому?
Ага.
Шо? Лір, я вже давно е, побіг звідти.
Ну, значить, виходимо.
Фух, добре, що я з туди ушов, він б- е, бо ця катка би сразу. Ну все, Лір мене не знайде. В тебе осталось десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Лір, не можна использувати. Все, кінчилось. Глянь, де я був. Все, кінчився час.
Ок.
Ти мене не бачиш?
Не бачив, бо ти там пробіжав біля яхти.
Е, Лір.
Ти, типу, мені сказав, а я не знав. Взаді, типу, ти пробіжав. О.
Привіт. Показати, де я прятався?
Привіт. Де?
Я тобі ще покажу. Так, нам треба туди залізти. Ідем.
Ну, пошли.
Покажу, як я туди пішов. Я покажу, де я був і куди я заліз. Це просто капець.
А, я цей паркур вже проходив.
Це я спеціально, щоб ти довше був. Я був в, в цьому шкафчику. Ща відкрию його. У цьому. У цьому. Я тако заліз, мене було видно.
Чому?
Взаді все мене було видно. А потім я різко прибіжав сюди, дивись. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. По лестниці, іди сюди. Тут во. Я тут во став просто. Ну, я заметний, от що тут.
Ну, Карила в тебе видно, в мене тільки колонки ці. Якісь колонки в спікермена в мене.
Ну, да. Так, давай граємо до... Скількох раундів граємо?
Ну, добре, поховаю. Зараз я собі візьму портали.
Все, тепер я пішов. Ой, мені треба увеличитись. Давай поставимо на одному місці портали.
Та йду.
Ідемо, я покажу, де портали будуть стояти, і ми завжди там будемо.
О, боже мій, я, я подумав, що я зараз жердяєм стану.
Підписники, я якщо що спеціально робив нички, і в мене є у неї класна ничка. Так, нам треба ще нормальним стати. Все, я нормальний. Ой, я ще не нормальний.
О.
Ой. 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 Все, дивись.
А на що такі жирненько?
Та я шучу, я навіть нічого не бачу. А ну, ні, це щось завеликіше. Отакий, да?
Подойде. Все, ладно, йди в комнату там, де я відкрив двері.
Все. Так. І підписники, давайте поки подумаємо. Все, пожди, я заходжу. Ти кажеш, ти е, вже все почав, і я тобі скажу, коли в мене час закінчиться. Либо я тебе знайду на пару хвилинах. Я що дуже добре знаю карту, бо я її сам строїв. Ну, Лір теж її строїв, але я... Так, давайте.
Махав з постройкою. Ладно, все, я ховаюся.
Можете? У-у-у. Ой, я ж собі хату з дирками построїв. Та, звісно, він вже буде в якихось класних ничках. Либо ще на другому кінці карти.
А, добре. Давай, я закрився.
Все.
Вот.
Час. Відкриваю. Відкриваю. Раз, два, три. Час пішов. Я пішов тебе шукати. Звісно же, я буду чекати кожну штуку. Кожну. Але треба, звісно ж, їх закривати.
Ладно, а ти минути засікав?
Я вже засік, сімнадцять секунд пройшло.
Добре.
Якщо що, ти можеш говорити з підписниками.
Добре. Поки я тут ховаюся, якщо, якщо ви думаєте, що я зараз виграю, тоді поставте лайк. А якщо дал виграє, то напи... е, підпишіться і поставте коментар.
Підписники, я знаю, де він ховається. Я думаю, що він десь тут має бути. Він має бути в імбових ничках. А в чому він якийсь не імбовий? То я не знаю. Ну, ми вже за минуту прочекали почти весь корабль.
Давай. Ти поки що там шукай, я буду поки що е, ж- ждати. І кстати, а чого ми з тобою ще далі не продовжили оцю школу?
Школу? Не знаю, я й не знаю, чи ми будемо її ще продовжувати.
Да.
І плюс в мене є.
Ну, ну ми договаривались.
Стоп, давайте я ще вам дещо розкажу. У мене є ще одна причина, із-за якої ми не знімаємо школу. Ми ще не в одинадцятому, не в десятому, не в дев'ятому класі, ми навіть не знаємо, що там преподають. І типа максимум ми там навіть до п'ятого класу, може, дійдемо і все. Кстати, для чого я так багато шкафів порозставляв?
Угу.
Лір, а можна?
Ну, ну я хз.
Лір, можна одну підказку? Ти в шкафу чи ні?
Даю підсказочку, е, я, я десь не дуже далеко від, е, як його, від корабля.
Дуже? Ти його бачиш просто? Ти ж на третьому віді.
Ну, я його бачу там, не- я його бачу там недалеко, я бачив тебе, як ти проходив.
Все, лі... підписники, я поняв, він, походу, мій, в моїй ничці. А ну-ка, він, він може бачити корабль отут во. Але хто знає, чи він тут, чи ні. Реклама. Ти-ти-ти-ти-ти. Тихо.
Ну, вот.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Мене ще за авторське право забанять.
<laughs>
Ха-ха. Тихо, дивимося. Короче, ой, бляха, Лір.
Що?
Я, я забув поставити на паузу таймер. Зараз вже три минути двадцять секунд. Давай мені до чотирьох минут двадцять секунд продовжимо. Давай.
Ну, го, давай, го. В тебе ще минутка є.
Почали.
Давай, шукай.
Так, підписники, я якщо що. А, пожди, Ярик, я буду, я буду їздити, бо по всю карті я не зможу так швидко передвігатись, то я якщо кудись, я думаю, що десь це далеко, то я буду туди їздити.
Машинами можна, можеш їздити машинами.
Ну да, бо я типу дуже далеко, звісно же. Лір, можна одну підсказку?
Живу. Що?
Біля тебе є дерева? Ну, типу такі палки, типу дерева.
Дерева? У мене немає, недал- недалеко від мене є е, пляж.
Підписники, дякую за. Але, бляха, я не понім... я даже не знаю, де пляж.
Підписники. А як ти спо...
Я себе сам бив.
А.
Стоп, я на паузу поставив, це я вспів.
Так.
Раз, два, три. Почали. Так, я сам не знаю, де може бути Лір.
Але хто знає. Ой. А коли я відео встановив?
Хазе.
Так подожди, підписники, я не помню, на якому моменті. Короче, давайте розкажу, але він на відео багато цього не побачить. Короче, Лі... в цьому раунді виграв Лір. Да.
О.
Що це таке? Що за вертушки? Все, поїхали. Підписники. Машину, конечно же, ми скинемо в воду, щоб Лір нічого не знав.
Водичка тепленька.
Все, знаєш.
Сьогодні тут холодненько.
Йдемо, підписники, я покажу вам мою ничку, бо я її робив сам. Во, вона дуже класненька. Де може мене Лір легко знайти, бо тут, тут не закриваються двері. Чо?
Я буду всі сразу відкривати, типу такі.
Пуждино? Ай, не буду, короче, закрию це і сховаюся десь. Пуждино. Секунду, Лір. Я не можу нормально. Я не можу в шкаф той залізти. Короче, все, я піду залізу просто в цю фігню. Чи вона ще закрита? Да, вона ще й закрита. Імба. Скажи, це імба люта. Все, та блін, підписники вже, наверное, скучно ждати це все.
Виходити?
Ні, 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 ні. Все, я ще быстро кудись прилечу.
Що, ховайся давай на яхтах, хоча б, де захочеш, там я можу ховатися, але я там тебе легко знайду, як завжди. Бо я знаю, бо ця ничка була придумана для мене.
Так, я зараз. Я зараз літаю. Я зараз літаю. Іду. Лір сам себе вбив.
Я себе
Я піднімаюсь тоді дуже високо і поки і жду просто.
чому?
Але Лір, пожди, а ти ж давав підказку, що біля тебе пляж, а ти знаходився посередині.
Пляжу.
Лір, я бачу, іди швидко залазь. Бо я зверху, я вже хочу заховатися.
Добре, що я зайду в свій дом. А де він?
Давай бистріше, він за слідущий. Отут, отам во він.
Добре.
Я тобі підлетів чуть-чуть.
Добре. Ще я відкрию свій дом і давай і закриваю.
Я подивлюсь, я посліжу за тобою.
Ну що там?
Що там? Все добре в мене. Так, конечно же,
Ти зверху не ховався?
конечно же, ми убираємо всі уліки. Ой-ой-ой, не вспів убрати. Ну, станеться. Підказку Ліру дамо. Секунду, Лір.
Блін.
Побачив мене, да, ну все равно. Що, блін? Що ти какаєш? Так, підписники, ну є і.
Ну, виходить.
Ой-ой-ой, так, все. Засік. Ти можеш.
Виходите через п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, виходь.
Виходимо.
Підписники, звісно, я зараз не бачу Ліра, але він же просрав десять секунд. Так, все, давайте ждемо, поки Лір наконец-таки прийде і нас знайде. Ми, це якщо що рішаючий. Ну, якщо мене Лір знайде, то Лі... виграв Лір. Дам Лір, дам підсказку. Ти знаєш, де це. Ну, звісно, ти знаєш, я всю карту тобі показував перед тим, як ми знімати.
Так, подивись за самолітик. Вбиваємо його.
Для чого ти зірвав мій самоліт? Я все бачив. Давайте Ліру підказку дамо. Якщо він думає.
Так хватить паличку.
Пі... Давай підказку дам. Я на... Я десь. Десь на карті.
О.
Шучу, короче. Я знаходжуся. Ворог Тонктен! Лір, все, можеш. Продовжуй мене шукати. Так, даю підказку, Лір. Це, сер... це не середина карти, це. І це не боки картів. Це якби не бік. Подожди, дайте я подивлюсь нормально. Ні, це не бік, да? У тому бік і у тому далі ще бік. Ні, коротше, я не на боку. І не посередині. Та це тобі підказка.
Добре.
Класно ми йому підказку дали.
Ну, прям класненько.
Підписники, дивіться, підписники, ми йому можемо дати дуже сильну підказку, і він нас не знайде. Ми на кораблі. І ми не в шкафчиках.
О.
Ну, я не в шкафчиках.
Не в шкафах. Подожди, я тогда прилечу на свої чучундрі.
Постав на паузу, давай. Давай быстро. Я тебе бачу! Я тебе бачу. Я тебе бачу. Всі ми тебе бачимо. А, ти не на такі. Я, а я думав, що ти на обичній досці. Блін, треба звідси валити.
Ага! Спалилися діти малесенькі.
Цей раунд буде, похоже, виграний.
Не виграний. Ой, я не почав.
Не буде виграний.
Все, шукай мене давай быстріше. сорок секунд.
Кстати, мені не показалось, що я когось бачу.
Тобі показалося, бо я тебе бачив, ти просто дивився кудись. Я на кораблі досі, давай. В тебе є тридцять секунд.
Ок, що?
Добре, ти там тільки що був дуже близько. Як ти казав, мені показалось, чи я там був. В тебе десять секунд.
Ти тут був. Добре, ти тут був.
Да, я тут був. Глянь сюди. Глянь сюди, Лір, Лір. Давай. В тебе ще є дві секунди. А чого ти без винтовки? Давай, десять секунд. П- Щоб ти п- не попав. Давай. А. <laughs> Ха-ха, ти вообще. А. Давай, попадай. Ну, конечно, вже час твій закінчився, я просто тобі фору дам.
Ти не бігав бешений.
Давай, давай, давай. Е. Давай, попадай в тебе. В тебе піп... Все, в тебе, якщо що, час закінчився.
Є.
Просто підписники, считаємо йому це чи ні? Я сам не знаю. Стоп, давайте ще я напишу.
Ну, вообще.
Секунду, я ще дещо, дещо п- напишу і.
Я прилечу на чун чундрі чундрі. А, точно, я же можу на літаючому коврі прилетіти, бо він літає.
Тихо. Я ще рішу. Стоп, давайте я в- на, е, зараз, короче, прийду і все посчитаю. Все, Лір.
Думаю, я думаю, дал мене не знайде тут. Я, я ж ховаюся отут.
Лір, вообще-то вже катка закінчилась, і тебе я найду. Все, давайте. Т- зараз рішає. Повернуто до сюди, повернуто до туди, що виграє. Давайте. Лір, як ти думаєш, ти виграєш чи проіграєш? Мені треба, щоб ти стояв.
Ти зараз скажеш, що я проіграю.
Лір, мені треба твоя реакція. Я йдемо до штуки, короче, там, де ти считаємо, і, короче, де ми считаємо.
Ок, ще я прилечу на свої чундрі чучундрі.
Я, ти маєш стати впереді де корабля, і ти, не, скоріш всього, виграєш.
Давай. Є, наконец-то.
Скоріш всього. Вставай. Отходь назад. Раз, два, три. Лір,
Що?
ти
Що?
Виграв.
Проіграв? А, я думав, що я проіграв.
А чого ти не радуйся?
Ну так ну.
Радуйся.
Ага, а, думаю, мене тут не найдуть.
<laughs> Все, підписники, давайте прощаємося.
О, точно, я цю фотку не випав, треба її взяти. Я пам'ятаю фотку, як на озері загубив. Во вона.
Лір, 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 Лір.
О!
Фоткаємося і все. Все, підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Лір, що ти маєш їм сказати?
Підписуйтесь, пока.